Друзі, вітаю! 16 січня, працюємо. І, як я обіцяв, зроблю розпаковку даного продукту. Вчора отримав сітку для донів вуликів, годівниць в нашому випадку, ну і в такому плані. Типу. Це питали були, чи то... О, няня, а ну не стріляй. Питали, чи вона нержавійка, чи оцинковка. Це оцинкована бляха, це не нержавійка. В нашому випадку вона нас задовольняє. І головне преимущество, яке ми для себе взяли в цій сітці, це то, що вона не має, друзі, рифльоності. Ну, коротше, сітка виглядає так, я розпаковувати особо не буду, так як надобності нема. О, давай от тут.
Угу.
У неї фракція, ну, мабуть, десь 3. Отак від длинного угла до... Давай, Машенька, давай покажемо на самому цьому, на самому днові.
Угу.
Ну, фракція мала. Тут ніяких сумнівів, що тут пчола може застрясти, зовсім нема, так як, ну, тут неможливо це. Фракція мала. Ну, чим вона добра, бачимо, що вона не має ніяких задірів. І це в нашому випадку потім дається нам гарно шліфувати. І, ну, пошліфувала, обдув та й чистою по великому рахунку. Так як нуклеусів у нас так багато, багато у нас годівниць, на кожному нуклеусі йде по 4 годівниці, ви всі їх бачили. А в годівниці, а в двох годівницях йде по 4 сітки, друзі.
Дві. Да.
І в кінці сезону, звісно, що ми то все перечищаємо. І коли вона гладка, не рифльона, це дуже легко, ну, в холодну пору року чиститься, обдувається та і все. Стосовно ціни, я вчора вже озвучував на тіктокі, що ціна такого листа или 590, или 600 гривень. Я точно не пам'ятаю. Питайте, я першим коментарем закріплю телефон продавця. Чи вона дорожча, чи вона дешевше за проволоку витяжну просічну, котра має все ж таки задіри, бо вона робиться за рахунок, ну, витяжки і протяжки. Ця, скоріш за все, технологія виробництва цієї проволоки якась інакше. Так як, можливо, цю проволоку Хоча я не знаю, може, теж так. Но технологія відрізняється в будь-якому випадку між тими двома сітками в процесі виробництва, так як та за рахунок ножів ріже, роздвигає і вона виходить з задірами. Ця же не має таких проблем. Багато людей користуються тими сітками, багато людей користуються цими. У кого які, скажімо так, потреби, тот і ставить акцент на самій сітці. В нашому випадку я не купую її, бо вона дешевша, або її, чи вона дорожча, я не знав, бо я не прицінювався, яка із яких сіток дорожча чи дешевша. Нам важливо, щоб вона, от, скажімо так, була іменно цих характеристик, щоб вона не мала тих задірів і тому подібне. Так як у нас Машенька кормушки, ну покажи, я возьму корму годівничку.
Угу.
Отак виглядає наша годівничка, і якраз тут одна сітка і стоїть. І коли сіточка у нас рівна, без задірів, і толщина у неї така, як і в цілої сітки, за рахунок рифльоності у неї нема різної товщини. Це нам дозволяє і, скажімо так, гарно її сюди ставити, так як прорізь у нас тут такий зроблений конкретно під ці цілі, він не глибокий, не широкий, так як в цьому надобності не є. І коли сітка у нас такої гарної якості, ну без цих, скажімо так, задірів, це нам дозволяє отак гарно її туди засовувати і закривати. Так що, друзі, от така сітка. Першим коментарем закріплю координати на продавця. Ми вже нею користуємося, ну не знаю, мабуть, років 6-7. Давно нею користуємо, кожного року купуємо, так як завжди щось потрібно, чи щось нове, чи туди-сюди, чи просто щоб була, так як якісний товар, і щоб завжди була під рукою. Все, друзі, залишу першим коментарем. Кому потрібно, звертайтеся.